Найкращі з таких слів президента розпочалась зустріч керівника країни з волонтерами. Під час заходу були обговорені всі проблемні питання армії та шляхи їх вирішення. Зокрема, і найгостріше: забезпечення військових, службовим та постійним житлом. Офіцер, який приходить на службу, він має, має де жити. Ситуація, коли там де ми були в Озерному, в Житомирському домітанковому навколо стоять дома, Там живуть люди, які не мають ніякого відношення до військової частини. Офіцери їздять за 30 кілометрів на службу, і це все абсолютно безглузда. Політика, яка продовжувалася в збройних сил щодо їх руйнування, волонтери розробили кілька програм забезпечення житлом військовослужбовців до 2020 року. Але президент не погодився з таким довгим терміном виконання. Це я не прийнят, оце ми зараз те, що будемо використовувати там прийнятні ділянки, все це все було. Але ми маємо чітко розділити. Людина може отримати або гроші, він знає коли, або квартиру, і він знає, що вона буде не просто безкоштовно, а в кредит. Але якщо ти прослужив там 25-30 років, ти фактично її отримаєш безкоштовно, оскільки тобі цей кредит буде списаний. Дезертував, зрадив, звільнився з армії, втік. Квартира тобі не залишиться. Тобто вона залишиться тобі, але ти будеш сплачувати повну, повну вартість. Це буде відновлення справедливості, що той, хто краще воює, той краще живе. Робота волонтерів уже дає свої плоди. Якщо у попередні роки для військових будували близько 200 квартир на рік, то тепер за ті самі кошти і термін три тисячі. Загалом на сьогодні у війську понад 40 тисяч безквартирних військовослужбовців. 40 мобілізованих українських журналістів із різних засобів масової інформації сьогодні. Ось тут, у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка, розпочали навчання. Вже через п'ять днів вони відправляться у зону. АТО. раніше Олег був фрілансером і дописував у різні провідні вітчизняні видання. Головна тема його матеріалів екологія нашої держави. У рамках четвертої хвилі мобілізації йому пропонували посаду офіцера з виховної роботи в одному з підрозділів. Проте юнак вирішив спробувати себе в іншій ролі. І тепер, от я мобілізований, і хочу, можна сказати, послужити батьківщині на тій ниві, на якій на яку я власне вчився, і які я маю необхідний досвід, необхідні знання. У мене є дуже багато тепер знайомих, які є військовими психологами, командирами різноманітної частини вони поширювали інформацію, що можна надіслати резюме. Виходить, що я прийшов по конкурсу, тепер проходжу ці курси. У найближчі п'ять днів Олег зі своїми мобілізованими колегами пройде тренінг з організації роботи інформаційно-медійних структур Міноборони у зоні АТО. Зокрема, майбутніх воїнів навчатимуть створювати інформаційні та відеоповідомлення, а також вони отримують роз'яснення щодо основних правил роботи журналіста в умовах бойових дій. Повинні розповідати правду про те, що роблять наші воїни. Як вони відстоюють нашу незалежність? Успіх вашої роботи це успіх всієї України в очах світового суспільства. Вже тут мобілізовані журналісти отримують все необхідне для роботи обладнання. А за кілька днів кожного буде призначено на посади пресофіцерів певних бойових підрозділів. І лише після цього вони відправляться працювати у зону антитерористичної операції. Торік з початком окупації Криму з'явились і перші волонтери. Вони без вагань почали допомагати українським військовим, які в той час були заблоковані російською армією. ви хаті Ми не хочемо того, жто наші обіцяють, що давайте ми етім. Плохам дадим сейчас свободу, все сделаем для Крыма, а что все будет хорошо. а потом пойдем. мы начнем этого не пешим. говорю, я же не, не ну ваши говорят. Не агитируем Это наша а? власть, а это сейчас. которая нелегитимная власть, которая пришла сейчас Не про Днепропетровские Щоб не привертати до себе зайвої уваги перед виїздом на півострів, волонтери ховали всю державну символіку і вигадували легенду для Беркуту, який патрулював так звані блокпости. Просочилися на територію півострова. Одразу після того, як ми в'їхали, ми побачили в них пресі, така вискочила там замітка, що 20 машин з правим сектором вірвалися в Крим і хочуть наводити свій порядок. Насправді, волонтери доправляли військовим продукти харчування, придбані в звичайних кримських супермаркетах, а ще займались евакуацією сімей військовослужбовців. Адже заблоковані у підрозділах чоловіки непокоїлись за близьких більше, ніж за себе. Ми хотіли в першу чергу допомогти військовим, про які ходило різне, що вони не можуть евакуюватися, не можуть вивезти свої сім'ї, що вони з цим пов'язані руками з ногами. Ми хотіли вивезти їхні сім'ї. Допомогти продуктами, тому що ми чули тут різне, що вони блоковані, що вони не можуть нікуди вийти. Активна діяльність волонтерів привернула увагу російських спецслужб. Спочатку їм вічливо пропонували виїхати із Криму. Пізніше почали залякувати АСМС-повідомленнями та телефонними дзвінками. І, врешті-решт, терпець зеленим чоловічкам увірвався. Російські найманці обстріляли автомобілі з активістами поблизу військкомату у Сімферополі. Він представився як підполковник гру ГШ РФ. То він без знаків розпізнавальних був, але сказав, я такий-такий, це російська земля, вам тут нічого діти. І коли ми почали заходити в автобус, то чомусь цей військовий передумав, він вже майже дійшов до воріт військової частини і розвернувся, покликав кулеметника, і от вони разом з кулеметником відкрили. Біглий вогонь. Володимир і Олександр разом з друзями продовжують благодійну діяльність у зоні АТО. Вони переганяють вживані автівки з Європи. На потреби фронту вже передали кілька десятків автомобілів. Хоч їхня допомога українській армії вимірюється мільйонами гривень. Чоловіки не вихваляються, а крок за кроком відроджують українське військо. Дощ, поривчастий вітер та складний рельєф у таких умовах працювали військові під час тактичних навчань на Одещині. Особовий склад 808-го понтонно-мостового полку отримав завдання зібрати пором, щоб переправити артилерійську батарею у визначений квадрат. Хлопці-контрактники, справжня команда, складну роботу виконують швидко і віртуозно. У багатьох за плечима досвід участі в АТО. Ми також можемо ще навести мостову переправу і, і зробити. Міст, через який можуть пройти війська, вивести можуть поранених, підвести боєприпаси, ну інше забезпечення. Можливості понтонерів дозволяють наводити мости довжиною до 220 метрів. У цих навчаннях особовий склад відпрацьовував власні навички та взаємодіяв з іншими підрозділами. Для артилерії немає таких умов, щоб завдання було не виконане. Збройні сили України роблять все для того, щоб. Мирні люди були захищені, впевнені в тому, що ми їх не підведемо. Інженери та артилеристи ще раз підтвердили, що за будь-якої погоди вміють діяти чітко і злагоджено. Чергову брехню російських пропагандистів щодо найманців у складі сил АТО розвінчав заступник керівника штабу антитерористичної операції Валентин Федічев. Ми отримали інформацію, що в місті Луганськ Серед його мешканців розповсюджуються чутки, що в станиці Луганської в середній школі, яка розташована поблизу від заліжницької станції, знаходяться військовослужбовці негри офіційно за... заявляю, жодного іноземного найманця в складі сіл АТО не знаходиться. Чергова партія російських найманців-терористів вирушила на Донбас з Єкатеринбурга. До речі, від'їзд тут організовано на вищому рівні та ще й за участю духовенства від самого Кирила. Хоча Путіну не подобається, що його кривавих головорізів називають найманцями. Всі люди, які по зову серця, виконують свій долг або добровольно приймають участь в каких-то. Бойових дійстях, в тому числі і на югостокі України, не являються найомниками, тому що за це денег не отримують. Ну думаю, це ті речі, які насамперед розраховані на російську публіку, тому що зараз потихеньку зростає кількість жертв серед російських вояків, і ця критична маса поволі накопичується. Але це суперечить ідеї так званого руського міру. І не тільки концепції руського миру суперечать слова гаранта російської конституції. Вони суперечать кримінальному кодексу країни-агресора, і якими б високодуховними словами не прикривався Путін, найманці мають отримати за російськими законами від трьох до семи років позбавлення волі у кращому випадку, в гіршому потрапляють на свою батьківщину вантажем 200. Петербуржці, Новгородці, Новосибірці, Уфімці, Бєлгородці, Омичі, Казанці. Кому-то больше, и они начинают каятись. Близким и знакомым я хотел бы передать то, что они бы меньше смотрели э, российские СМИ, то, что там показывают неправду. Насмотрелся пропаганды по телевизору о том, что говорят, что в Украине фашизм, убивает людей ради интереса. Мне сказали, что американские войска зашли... На територію Донецької і Луганської області, а ось ці 50 єкатеринбуржців, одурманених путінською пропагандою, поки що виконують ритуальний танець війни. Вони безпечні та зухвалі і теж точно знають, що їдуть воювати на Донбас, аби захищати інтереси руського миру від американців. Чи повернуться вони до рідного міста? Про це не знає навіть їхній ідейний натхненник.